Напали без жодного приводу е, Беркут.
Напали без жодного приводу. Тобто люди собі спокійно, вони почали е, ущільнювати периметр, тобто підходити ближче, оточувати нас.
Вони просто ві- вас е, відтискували чи, чи били?
Та ні, все нормально. Е, ну, власне, ми спочатку вишукувалися у шеренги.
Є інформація, є інформація, що вони били і йшли тупо по тілах людей, які падали.
Ми, поч... ну, якби ми коли це побачили, то набагато раніше, ніж почалися сутички на, е, ну, на межі Майдану і там, де починається Хрещатик, е, ми почали відступати до стели.
Угу.
Тобто вже там зайняли е, м- місце біля сходинок е, у намаганні е, оборонятися хоча б там. Тобто там було більш-менш нормальне місце, бо їх було досить багато, а ну, нас би просто поодинці розтягли.
Це правда, що площа біля стели була залита кров'ю?
Я, знаєте, не, не бачив, що там було залито кров'ю. Якби е, я на такі речі знаю те, що воно було завалено тілами. Оце я точно знаю. А кров'ю, я думаю, і дуже імовірно. Тому що били куди попадеться, а.
А що у вас було на думці, куди ви втікали? О, ну, от коли побачили, що вже не, не зможете нічого, нічого вдіяти?
Ну, взагалі, що мене було на думці? Коли нас витіснили з Майдану Незалежності, я ще тролів беркутовців. Стояв біля загороди і обмазав їм кров'ю забрала. От.
А скажіть, будь ласка, у вас, у вас є якась інформація про людей, які знаходяться в лікарні?
І ще там сварився з ними. А потім.
Про наших, е, не знаєте ви таку інформацію, не?
Е, я не знаю таких людей. Ні. Тобто, інша справа вже потім, коли вони почали нас до Бесарабки гнати, вони просто вишикувалися в шеренгу і е, просто йшли і лупили всіх підряд. Тобто всі, хто траплявся по дорозі, там вже почався такий е,
А як прийшла думка до Михайлівського собору йти? Чому вони вас прихистили?